Во дні фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оті сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим, налихо лихим до того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались і маршировкою, і всі, і благосклонні прибывали всегда к ефрейторам своїм. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби. Німії подлії раби, подножки царськії, лакеї капрала п'яного. Не вам, не вам, вмережені лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились брата. О роде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув во время оно. А вас, моїх святих киян і ваших чепурних киянок, оддав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал. Вам і байдуже? А меж вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала та ще й у церкві. І пропало, як на собаці. Тоді, дурні, і вам було на його вийти з рогачами. А ви злякались. Так то так. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив, а ви юродиві. Тим часом, поки не здужає капрал, ви огласили юродивим святого лицаря. Аби ви фельдфебель ваш, Сарданапал, послав на каторгу святого.
А до побитого старого сатрапа навсігда оставсь преблагосклонным. Більш нічого не викроїлось. І драму глухими, темними задами на смітник винесли. А я, о зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі якраз на смітничок Миколи. І світиш, і гориш над ним огнем невидимим, святим, животворящим. А із гною стають стовпом передо мною його безбожнії діла. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жестокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидящеє око, чи ти дивилося звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як мордували, розпинали і вішали? А ти не знало? І ти дивилося на них і не осліпло? Око, око, не дуже бачиш ти глибоко. Ти спиш в кіоті, а царі, та цур їм, тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани. А я полину на Сибір, аж за Байкал. Загляну в гори, в вертепи темнії і в нори без дна глибокії. І вас, споборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими в кайданах.